Лишень засіяв одну культуру, ріпак. І зразу прийшов час думати про наступну підготовка поля під посів озимої пшениці. Як бачимо, поле після ріпаку. Показував, як я тут дискував Б Д Т. Завдання, яке було спровокувати ріст падалиці. Дощики допомогли. Така у нас падалиця. Є два варіанти. Можна би було ще чекати і приорати. Я так і говорив, що такий варіант можливий. Але я буду працювати смарагдом. Тобто доведеться, мабуть, два рази. Стерня отак стоїть, стоїть після дискової. Ну і зараз бажано би її заробити в ґрунт, щоб вона швидше почала розкладатися. Та, яка лежала, вона вже ламається. Виросла отака шуба. Стільки загубив комбайн. То так всім страшно виглядає. Ну, по великому рахунку, насіння дрібненьке, його дуже багато. Якщо його зважити, то не так і багато його буде. Трохи спогодилося. І після тих дощів десять днів відпочивали. Дощ і дощ. Так воно вже все гниє. Так що пробуємо працювати. Що у нас вийде?
Дехто мені коментар писав, що даний стерньовий культиватор не, не вартує уваги і не варто витрачати було на нього гроші. Цікаво, ще хтось так думає? Чи ні? В отаких обробітках стерньових, безвідвальних, безоркових є своя суть. Тобто в верхніх шарах найкраще розкладаються всі пожнивні рештки. І та, що от падалиця ріпаку, вона вже буде зароблена в ґрунт і вже буде приносити користь. Далі. Я надіюся, що після роботи зараз смарагда вологи достатньо і там ще щось нам проросте. Так що після дискової по-любому десь щось попало на, на глибші шари. Зараз ми його перемішаємо, щось попаде наверх, а можливо, щось залишиться ще глибше, на, на більшій глибині. Е, попробую сьогодні покопати, що ми тут по глибині. Маю рулетку і маю лопатку. Працюємо потихеньку. Цікаво, що у нас тут виходить зі стернею, яка терчить. Як на мене, виходить досить добре. Працюю під кутом. Тут дуже багато коментарів. Не завжди виходить працювати під кутом. Якщо поле вузеньке, а довге, особливо якийсь город, то який там кут. Більше клинів і більша витрата палива, ніж користі від того кута. Десь трошки більше. Тут працював дискою під одним кутом в одну сторону, зараз працюю в другу сторону. Ну і перед самим посівом, звичайно, буде ще один слід передпосівний смарагда. Знову ж буде якийсь кут інший. До посіву ще твердо місяць часу. Ще буде час трохи, щоб розклалося пожнивні рештки.
Пшениця стоїть. Не виходить сьогодні молотити, надто вологе зерно. Так що використовуємо час для роботи по підготовці ґрунту. Замішує чудово, вивалює також чудово. Зараз ще шість з половиною кілометрів. Ще не знімав, то трошки трошки городка сушиться. Земля якраз така, як треба. Не сухо. Розсипається. Сонечко нині трошки гріє. Це вже під вечір. Треба нам погода, треба нам збирати ще врожай.
Ну а тут поки що готуємо, готуємо поле. Цікаво, чи ще щось проросте, чи ще буде падалиця, може якийсь бур'ян. І як виявилося, Б Д Т виконала свою функцію. Постарався мілко і на великій швидкості, і результат на лице. Ну і дощі свою відіграли немало важливу роль, тому що волога, без вологи у нас би так нічого не посходило. Земля чорна, все перемішано. Ну, завтра ще така сонячна погода в прогнозах. Думаю, що все це зверху просохне. Три метри, сто тридцять коней. Місцями важкувато. Під ріпак була оранка Лемкіном. Ну, зараз будемо сіяти по безвідвальній технології. На мою думку, стерньовий культиватор працює краще дискової в плані підготовки ґрунту під посів. Але все це побачимо в майбутньому. Пихтить, пихтить. сто тридцять коней.
Така робота. Лопатка отак має п'ятнадцять сантиметрів. Так що гарантовано п'ятнадцять є. Місцями більше. А тут я так не запхаю. Тут може п'ять було, а може і не було. Ще минулорічна солома з ячменю, яка була приорана. Стерня замішана. Ну, тут такі розкопки треба робити. Ну, вісімнадцять сантиметрів, все та сама історія. Я думаю. Я вважаю, що п'ятнадцять є гарантованих. Більше і не треба під пшеницю. Там, де долото йде, там взагалі, відповідно, стрілка йде трошки на меншу глибину і глибину обробітку треба рахувати по стрілках, а не по долотах.
Підрізання от осоти. Агрегат роботу робить. Трошки ним треба попрацювати, не один сезон, щоб зробити якісь для себе правильні висновки. Поки що працюємо на результат. Шуба.